Всім привіт! Сьогодні 25 березня, прекрасна погода, на дворі сьогодні повинно бути, не знаю, біля 18 градусів. І ми попробуємо виїхати сьогодні на фідер. Не знаю, що у нас вийде. Але я думаю, пару кіл з плотвічок може зловимо. Так що, як доїду на озеро, включусь вже на озері. Ми вже приїхали на озеро. Це тут така заточка з того великого озера, що ми були на минулому відео. Надіюсь, що тут на затоці вода мілша і вода тепліша, відповідно, і тому воно буде тут клювати краще. Будемо бачити. Ми вже трошки закормили, дав два кошика, поставив кліпсу. Будемо пробувати вже кидати третій кошик вже з приманкою. Так, треба знайти черв'ячки. Опа. Бо ті рази не кормилися, результат був, як самі знаєте, <laughs> не дуже. Цей раз попробуємо закормитися, побачимо, що буде на цей раз. Білого черв'яка не брав, той раз на нього не клювало, будемо пробувати червоного. Ну, сьогодні прям наша ціль – це плотва. Булящик ще не хоче брати, а плотвічка вже повинна. Тоді побачимо. О. Прикормочка настоялася. Так. Чикс. О, рівно на кліпсу. Чик. Сьогодні будемо без сигналізаторів, тому що буду сидіти біля вудочок, бо тут не можна під'їхати машиною. Є трохи вітер, але в сумі нічого страшного. Так, а друга вудочка у нас буде флет. Флет, так, тільки знайти флет-кормушку. У такий самий спосіб. Поки що на гачок нічого не ставимо. Попробуємо, кинемо з 2-3 кормушки, закормимо. Прикормка злетіла сама. Це так погано трошечки. <laughs> Пілець не купував, пробую просту прикормку на флет, і вона трошки погано ліпиться. У мене ще та форма до неї така собі, так сказати.
Блін, забув закліпсуватися. О, цей раз нормально. Будемо надіятися, ця не злетить по дорозі. Ну, не ціла долетіла. Блін, знову кліпса. Ну от. Так, попробуємо ще одну кинути. Це кошик маленький. Мало влазить в нього. Добре, кліпса. Пик. Добре, кліпсу маємо. Будемо пробувати на цю населяти мотиля. Я там купив такі гумочки, ніколи на них не ловив, так що це буде такий перший раз, перший опит. Добре, зараз пошукаю ту штуку для гумочок і тоді включуся. Все, вудочки закинуті, лишилось скільки чекати покльовки. Вже то, як я чіпав того мотиля на ту гумочку, я не хотів знімати, бо це був чистої води позор. <laughs> І це що ж воно в мене не виходить трошки. Але якось ми його присобачили там. І закинули. Будемо бачити. Ну, є дуже велика ймовірність, на що він злетить. Ну, будемо бачити. На цьому. На класику вже бачимо, є якісь помалесенькі подзьобування.
Використовуємо триногу як цей рокпот, як триногу, як підпорку просто. Бо так мені удобніше дивитися на покльовки, а прості підпорки я не маю. Якось вже перейшов на рокподи і цей. Маю ще один рокпот, а не маю цього, не маю підпорок. Мав колись, але я їх повіддавав, тому що я в них не нуждаюся. Все, якщо щось буде відбуватися, включуся. Ну, скоріше всього, вже є якесь заохочення, бо тому що воно вже прям подзьобує на цьому, на черваку. Ну, трошечки погано, бо сьогодні є вітер. І воно так, якщо в мене так будуть вудочки стояти, то воно в мене цілий час буде клювати. Ну нічого, зараз попробуємо щось придумати. Опа, і ми маємо першу покльовочку. Тільки після закиду. Не знаю буквально скільки пройшло. Блін, схід. Ну капець. Блін, а там прям що ж було хороше. Бо прям так упиралося, упиралося. Ай. Ну це вже дуже, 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 так сказати, обнадьожуюче. Блін, ну така сильна покльовка була і цей. І дуже-дуже вона упиралася, коротше. Там прям що ж було таке хороше. Цікаво, що там було. Ну це точно не була якась така плотва, як того разу ми ловили. Бо це прям так упиралося, упиралося. Дивно. Малі гачки, це тут клюнула, напевно, якась більша риба, а гачок маленький. І вона його нормально не втягнула. Ну така покльовка, я поки включив камеру, воно раз клюнуло так нормально, прям ударило по вудиці. Потім другий раз теж так ударило. І я вже тоді підсікнув. Може трошки так, оголити. Жало більше. Ну це добре, значить там, в мене там стоїть кліпса, значить риба є на точці. О, чуть-чуть не докинув. Ну, я думаю, нічого страшного. Так, минуточка, бо що ж тут пішло не так, походу. Ні, тут все добре. Чому вона? Ага. Воно щось там не то. Опа, тут ще болото. А як так получилося?
Ну, це прям такий моментик мене чесно обрадував. О. Не знаю, скільки буквально минут 5 воно простояло. Ні, навіть не простояло 5. Я цю закинув, потім ту перекинув. Ну, може 5. Нехай буде 5. І прям така покльовочка. Прям так сказати, літня. Так що це прям обнадьожує. Ну, блін, вже, якщо нічого не зловлю, буде обідно, що зійшла. Ну, я надіюся, що ж буде, бо там що ж могло бути хороше. Може, якийсь лінь. Тут я ловив ліня, може, 2 роки назад. Ну, лінь, звісно, так далеко від цього, від берега. Ну, хоча. Все, якщо буде покльовка, обов'язково побачите. Там і дивіться, як вода рухається. Там прям коропи плавають біля мого гачка. <laughs> Он тут цим гачком, звісно, коропа не витягнеш, але будемо бачити. Ну я надіюсь, хоча б якихось пару гарних лящів зловити. Ну, якщо воно буде продовжуватися в такому дусі, то це прям дуже добре. І знову ми маємо покльовку, і знову схід. Це якась масакра. Це або з тим гачком щось не так, або я не знаю, що не так. Ну тут вона навіть не засіклася. Якщо чесно. О боже. Ну, ні, гачок вроді норм. Підозріло, підозріло. Воно що ж відбувається. Непонятно що. Попробуємо поставити пів черв'яка.
Або, якщо зараз нічого не поміняється, тоді я поставлю, можу вже даже поставити більший гачок. Ну ладно, для початку пробуємо пів черв'яка. Ну, це вже дає надію, коли воно хоча б щось клює. Це вже непоганий результат. Ну, хотілося, щоб щось витягнути. Так, заодно перекинемо ту, бо там взагалі щось нічого не відбувається. Не знаю, чи вони не хочуть мотиля, чи що. Тут прям покльовки. Я вже думав, що 5 минут посидіти і перетягувати, а воно клюнуло. Ну, мотиль є. Дивно. Ну нічого страшного, ми цей мотиль кинемо прикормку. Мотиля жаліти не будемо. Так. Звісно, це кожне насилювання як випробування. Ну, хоча, може і ні. Вже плюс-мінус поняв, як воно працює. Пик. Кинемо воду. Пф. Спеціаліст по мотилях уже. Так, трошечки ще домішав прикормки. Бо прям так багато не замішував спочатку, бо взагалі не було надії на клювання. А тепер такі прям є сподівання на клювання. Так, попробуємо цю трошечки змістити, може, раз воно там не бере. Пик. Попробуємо там.
Так. Трошки є вітерець. Може, що зробиш? Але він такий поривами. Дає насолодитися рибалкою. Опа. Все, як буде клювання, включуся. Надіюся, цей раз, коли вже буду включатися, то ми вже будемо з рибою, а не просто виматувати вудочку. Похоже на те, що зараз буде клювання, бо воно що ж там, так сказати, дзьобає. Блін, якась тут мушкара літає на балончиком. <laughs> Запшикав. Так ноги обкусала, капець, неможливо. Так, не знаю, пройшло вже дуже багато часу і нарешті ми маємо знову покльовку. Но воно клюнуло, клюнуло і лишило. Будемо надіятися, що воно його зараз підбере. Не знаю, вже годин дві. О, що ж там покльовує. Годин дві вже, бо не було жодної покльовки. О. Будемо надіятися, що зараз воно його підбере. Ну, це, скоріш за все, дуже якась мала риба, бо вона його навіть тягнути не може. Акули? <laughs> Так сказати, я своє щастя втратив, бо тому що от там була одна така достойна покльовка з достойною рибою, але вона зійшла.
Будемо перетягувати, бо є така ймовірність, що воно вже з'їло черв'яка. Ну, я вже прям трошечки дало надії, бо було у опали руки вже, що воно нічого не клювало. Ні, черв'як є. Що ж воно його жувало, жувало, а ніяк не могло проковтнути. Ну, це була риба-гігант підводного світу. <laughs> Так. Он там покльовка на мотилю, чи то я? Можливо, я. Ну, може, 2 минути тому назад там теж щось дзьобало. Побачимо. Ні, скоріше всього, то був я. Та. Маленький гачок неудобно насилювати. Ну, попробуємо закинути туди же само. Вже так добре не пам'ятаю, де воно було. Плюс-мінус там. <laughs> Треба. Орієнтувався я по качці, але так як качка вже втекла, то орієнтір зник. Тут пусто. Що й не дивно, в принципі.
Так, в якому стані у нас мотиль? Мотиль ще може бути. Флет я вже кидаю хаотично, тому що і так там нічого не відбувається на цьому флеті. Треба буде купити пелець вже як нормальні люди ловити. У мене з того сезону ще лишився пелець, але там такий на прикормку на коропа. Дуже велика фракція. Ну, будемо надіятися. Ну, як я завжди кажу, коли нічого не клює, що головне це не риба, а відпочинок. Біля води. Тихонько, людей немає. Ще сезон не начався. Спокійно. Ніхто тобі не мішає, собі спокійно сидиш і ловиш. Є така дуже велика ймовірність, що воно вже стягнуло черв'яка. Ну, як зараз ще раз його дзьобне, тоді я буду вже підсікати і будемо бачити. О! Що ж там, що ж там? Ну, вона не може навіть нормально засікнутися. Потягнути той гачок. Хоча там гачок стоїть, я не знаю. Дуже маленький. 12-ка хіба. Ну, вже стало трошки веселіше, бо тому що з 2 години буквально вообще нічого не рухалося. Перекинувся вже, кинув трохи більш лівіше. І от що ж там почало відбуватися. От плюс-мінус де качка плаває. Це все буде качка винувата, якщо не буде риби. Вона цілий час скубить.
Не може то, а не стягнути того черв'яка з гачка, а не заглотнути його. Так що це може значити тільки одно, що там якась мега риба. Ну не будемо ще трогати, почекаємо. А вдруг. Щоб зараз не витягнути і не спугнути. Бо при такій риболовлі кожна рибка на віз золота. Дуже дивно, що на мотиля взагалі немає покльовок. Мотиль — це прям така має бути ходова насадка на цю пору року.
JULIA.
Знову є покльовка на черв'яка. Знову вона така нечітка. Якийсь мальок там зібрався і штурмує того черв'яка. Ну, вже хоча б одну можна якусь зловити для приліччя. А то мене будуть мучити сумління, що ту рибу, яку я провтикав, що то був короп на 110 кг. <laughs> Бо так завжди, якщо нічого не зловиш, а що ж тобі зійде, то тоді обідно потім. Ну, вже трошки повеселіше стало, бо хоча б вона вже підійшла до корма і до насадки. Тільки ще не може. Ну, де є маленька, там є велика, може підійде. Трошки більше.
Ну що, будемо підводити підсумки. Сьогодні рибалка нульова. Ну, буває і таке, що немає риби. Покльовки були вже добре. Дали якісь там емоції певні і так далі. Думаю, що через 2 тижні приїду і може щось буде краще. Ну, все одно цей вайб озера, воно віддихнув трошки від міста, від роботи. То, що не клювало прикро, але добре і так. Лучше, чим зараз би просидів свій вихідний вдома на дивані. Все, всім пока. Всім дякую, хто дивився. Дякую, хто підписався. Дякую, хто підписався у минулому відео. 14 підписчиків. Це прям так дуже мотивувало мене поїхати на цю рибалку. Ну, вже як виявилося, рибалка получилася не така, як я планував. Але все одно. Все, всім пока, до наступних зустрічей.